Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: "Ісусе, наставнику, помилуй нас." Побачивши їх, Він сказав їм: "Підіть, покажіться священникам." І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, і даючи йому хвалу, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав: "Чи не 10 очистилися, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей. Сказав йому: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Сказав Господь своїм ученикам: Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть на верху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить усім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, виконати. Бо істину кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дорогі любі во Христі, браті і сестри, дорога церква, всіх вітаю з малим Воскресінням Христовим, всіх вітаю з недільною службою, літургією, Євхаристією, причастям, з тим, що ми отримали з вами можливість від Бога зібратися в цьому храмі і прославити Його. І сьогоднішнє євангельське читання дуже корисне і актуальне, як і кожне слово євангельське. Нагадує нам про подяку Богові, про яку ми часто забуваємо.
Це Євангеліє ще читається, цей євангельський уривок читається на подячному молебні. Є такий молебень, коли люди, які отримали від Господа або не отримали, або прожили певний період і усвідомили, що навіть життя, яке Господь нам дає, із випробуваннями, і з труднощами, це також подарунок Бога. А ми думаємо, що це нам якесь покарання чи випробування. Думаємо, дякуємо тільки за якісь блага, які маємо, які отримуємо. А забуваємо, що просто встати, відкрити очі, побачити світ, почути звуки, промовити слово, Господи, помилуй і благослови мене цей день. Це вже великий дар Божий, який ми недооцінюємо, часто не бачимо і не розуміємо. Якщо людина каже, я просто хочу прийти і подякувати Богу за те, що дав мені прожити оцей період мого життя, оцей відрізок, який я прожив. Він не дав мені якихось там особливих надзвичайних речей, про які багато людей мріють, але просто дав мені прожити оцей відрізок. І я за оце хочу подякувати Богу. Але таких дуже мало. Є різні молебні, чини молебні. Є молебні перед початком всякої доброї справи. От, коли люди просять там всяке різному, щоб іспити здати, щоб хату продати, хату купити, там, що хочеш. Але щоб тільки щоб Бог поміг це зробити. І є ще подячний молебень, коли людина приходить і каже, дякую Господу за те, все, що ти мені дав. Але як ви думаєте, який актуальніший молебень? В требнику є, навіть подивитися по сторінках, і затерті більше сторінки. Там, де молебень перед початком всякої доброї справи. А де подячний молебень, там дуже рідко він відкривається. Але є такі люди, які отримали від Бога і прийшли подякувати йому. Нещодавно були двоє людей молодих, які просили в Господа. Господь їм дав, але вони не забули, прийшли і кажуть, ми хочемо. Минулий рік ми вас були, замовляли перед початком всякої доброї справи в молебні. І Господь нам дав. Не ми, каже, отримали, чи ми там заслужили, чи заробили, там, чи ще там, чи купили. А Господь нам дав. І ми хочемо за це Богові подякувати. Це священника навіть здивувало. Дивно. Люди не забули, не побігли в суєті рішати далі свої проблеми. Казали, нам потрібно піти і подякувати Богові. Стояли, ревно молилися, ревно дякували Богові. Це такий приклад для нас. Вони, звичайно, поодинокі, але є. І сьогодні євангельський уривок нам також нагадує про те, основна тема євангельської – це не забувайте дякувати Богу. Не забувайте дякувати Богу.
В одне село заходив Ісус Христос, його зустріли 10 прокажених. Перед селом, не в селі, тому що прокажені вони не мали права перебувати в населених пунктах, їх соціум виселив за межі, де люди проживають, тому що хвороба була заразна, не лікувалася. От. Люди боялися заразитися. І от ці прокажені блукали собі по полях, по лісах, по степах, по пустелях, збиралися в невеличкі групи, по 10, по 15 чоловік. Вже якийсь в них був, могли спілкуватися між собою, тому що вже не боялися один одного, вже всі були хворі, тому вже не заразили один одного, не можуть заразити один одного. От вони такими групками блукали, чіпляли їм дзвіночки часто, щоб були чути, що йдуть, щоб ховалися, всі тікали. От. І не допускали їх близько. Чому вони кричали? Тому що їх не було чути. Вони здалеку стояли. Тому вони закричали: Ісусе, наставнику, помилуй нас! Взивають до Господа, помилуй нас. Побачивши, він сказав: підіть і покажіться священникам. Священники також могли лікувати проказу. І коли вони йшли, то очистилися по дорозі. І очистилися всі. От ходили, не знаємо скільки часу. Змирилися, напевно, своїм станом. І могли б раніше піти показатися священникам, а можливо, і показувалися, але вони їм не допомогли. Але тут сказав їм Господь: підіть і покажіться. Так як сліпому сказав Господь: піди і вмийся в купелі Силоам. Той встав і пішов. Послухав Слово Боже. Що означає слухати? Довіряти Господу, довіряти Слову Божому, не сумніватися. Як би це не природньо звучало, ми кажемо, та хіба таке може бути? Ну ось є речі для нас звичні, природні. Хіба таке може бути? Чого я маю слухати? Чого я маю так робити? Але як сліпий послухав Господа, як прокажені в сьогоднішньому євангельському уривку послухали Господа, пішли показатися священникам, отримали від Бога зцілення. Тому що зцілення дає не людина, а зцілення дає Господь. І от по вірі їхній, побачивши, що вони довірилися Слову Божому. Ми завжди говоримо, що таке віра в Бога. Вірити в Бога – це може і та людина, яка може якимось чином проявляти свою віру таким способом, що говорячи, є якась надприродня сила.
Є якісь, напевно, закони якісь. От. Можна сказати, що вона в Бога вірить, тому що вона в надприродню силу вірить якусь, яку не може пояснити. От навіть якщо ми кажемо, що я вірю, що Бог є, це нас не робить віруючими. Тому що безбожники, написано, і біси вірують і трепочуть перед іменем Божим. Вони вірять, що Господь є. Ми повинні усвідомлювати, чи довіряю я Господу, чи є в мене довіра Богу. Бо вірити це одне, що Бог є. А чи довіряю я Йому своє життя? Чи довіряю я Слову Йому? Чи приймаю я Його настанови? Сказав Господь, чи довіряю я цьому Слову Божому, яке було сказано до мене? І ось ми бачимо приклад, ось ці 10 прокажених, які страждали від такої тяжкої недуги, вони прийняли і довірилися Слову Божому, і пішли показатися священникам, і по дорозі зцілилися. І лише один з 10 повернувся і подякував Богу. Він зрозумів, що отой, хто нам сказав піти показатися священникам, отой нас ісцілив. І я повернуся і воздам йому хвалу. Я принесу йому подяку за те зцілення, за ті дари, які він мені подарував. Я нічого ще не зробив. Я тільки прийняв слово, а він вже мене зцілив. І Христос запитує його: а де інші? Всі зцілилися чи ні? Так. Всі 10 зцілилися. А де інші 9? Чому один тільки повернувся? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. І цей, хто повернувся, він був іноплемінник. Він був не з юдеїв, він був з тих, хто відкидав і хто був противний юдеям. Ворожба була між юдеями і самарянами. І ось оцей один, який був чужинець для юдеїв, він повернувся. Не свій прийшов, а чужий прийшов. І сказав: дякую тобі, Боже. І припав лицем до ніг його, воздаючи йому хвалу. Ось таке євангельське оповідання сьогодні, такий євангельський уривок сьогодні. І ми в світі, в якому ми живемо, особливо в ці дні, які ми проживаємо з вами, дуже добре маємо усвідомлювати, які ми були невдячні за те, що ми мали. Як ми сприймали як належне те, що ми мали. І зручності, і комфорт, і мир, який ми мали.
І державу нашу мали, і кордони мали. І ми думали, що нормально все. І коли ми в церкві молилися в єктенії, де просили за мир, коли не було війни, ці слова пролітали мимо вух, ми не звертали на них уваги, бо був мир. І прохання це було не актуальне. А сьогодні, коли ми живемо в такий страшний час, коли ми проживаємо такі, навіть не знаю, як сказати, в страшному сні не могло приснитися, що ми можемо бути свідками таких речей, які сьогодні відбуваються. Той, хто називав нас братами, хоче просто знищити нас повністю, фізично. При цьому продовжує називати братами. Як це? Як це пояснити? Як це збагнути здоровим глуздом? Ті, хто називає себе християнами, вбиває християн. І оголошує це вбивство священною дією. Це що? Світ збожеволів? Збожеволів. А всі ті, хто спостерігають, дивляться, чим воно закінчиться. Ми сьогодні якимось тільки чином трошечки відчуваємо незручності і дискомфорт. Світла немає. Ось у нас правильно, наприклад. Не виключали довгий час. І ми не думали, що робити будемо, коли не стане світла. Не думали. А зараз треба думати. Бо бачимо, яка погода, яка температура. І бачимо, які умови. Треба думати, що робити. Але це все дрібниці. Це все дрібниці. Ми, там світло, там ще якийсь дискомфорт, ми проживемо їх. А як повернути віру? А як збагнути і усвідомити, що це відбувається, як це проаналізувати, як це прийняти? Як будуть жити наступні покоління? І чи вони будуть в нас, ще питання? І де вони? Що робити з тими, хто втратив рідних і близьких, і сьогодні на фронті віддає своє життя і бачить, що ми тут не можемо бути єдиними? До цих пір. До цих пір. І не врозумляє нічого. Це катастрофа. Один з 10 тільки прийшов і подякував Богу. Один з 10. Напевно, світ не змінився кардинально. Завжди так було. Завжди так було. Просто ми не жили в той час.
І в ту епоху. А сьогодні живемо і проживаємо ці випробування. І розуміємо, що лукавий хоче руками тих, хто йому служить, знищити, вкрасти, вбити, погубити, зруйнувати, посіяти паніку, страх, депресію, зневіру. Це все робота лукавого. Все робота лукавого. І ми скажемо сьогодні, опускаємо руки, ми бачимо, що безвихідь, що можна зробити. Але Господь каже: вставай, кріпись, молись, роби, працюй, укріпляй віру, не падай духом. Згадай Іова праведного, який втратив абсолютно все, мав все і втратив все. І залишився вірний Богові. І Господь хвалився йому, каже: бачиш, і рабів, і майно, і всіх дітей забрав, і здоров'я його забрав, і славу забрав, і багатство забрав. Все абсолютно. Був найперший, а став останній. Втік з селища, бо покритий був сплошною проказою. Міліметра живого тіла на ньому не було, міліметра живої шкіри. Вся гноїлася, текла гноєм. І він втік, щоб не бачили його, знатного і славного, на що він перетворився. І в цьому стані він все одно залишився вірний Богу. Це для нас приклад. Якщо ми занепадаємо духом, чи зневіряємося, чи впадаємо у смуток, чи в розпач, чи в зневіру, згадаймо Іова, згадаймо інших багатьох святих, які проходили труднощі, випробування, і все було на життєвому шляху. Так що навіть фізично людина не може витримати, але Господь укріпляв. Господь укріпляв. І ми кріпімося цими прикладами. Кріпімося, як би не було важко, які б не були труднощі, а вони можуть бути ще гірші труднощі. Уявіть собі, ті люди, які покидали своє житло, де пограбували, розбили їхнє нажите роками, де вони не мають можливості десь переїхати, де гріються, палять меблі, щоб зігрітися, чи книги. Ми думаємо, якийсь там безперебійник поставити дискомфорт нас. А якби взагалі світла не було, не включали його зовсім при таких морозах. І ще чогось там, наприклад, покриття не було інтернету. І все. А може таке бути? Може. І ми маємо бути готові до всього. Ми маємо кріпитися, не падати духом, а підтримувати один одного. Тому що людині одній буває важко. Дуже важко. А якщо ще особливо якісь труднощі збираються, накопичуються, то дуже важко понести. Але якщо є підтримка, Тоді легше. Пам'ятаємо, що ми християни, що наше добре ставлення, наша підтримка, наше слово інколи, або просто вислухати, не обов'язково щось сказати чи матеріально підтримати, а просто вислухати, може комусь дуже сильно допомогти. Не забуваємо про це. Пам'ятаємо основний посил сьогоднішнього євангельського уривку про вдячність Богові. Люди почали мало дякувати Богові, а більше просити. Але Бог нам не зобов'язаний. Бог нам і так дав багато. Бог чекає від нас вірності. Бог чекає від нас не формальної віри зовнішньої, а живої, справжньої. Хай Господь нам допоможе бути вірними. Хай Господь укріпить нашу віру, розпалить серця наші любов'ю, бути справжніми християнами. І щоб не тільки по назві, а по діях і по справах, і по способу нашого життя. Тримаємося всі, довіряємо Господу, хай Господь всіх укріпить і приведе всіх до спасіння. Молимося за воїнів наших, а вони в таких умовах постійно, в холоді, хворіють, не мають можливості нормально поїсти нормальної їжі, помитися і так далі, і так далі, зігрітися. Уявляєте собі, і ще при цьому всьому вони тримають оборону. Вони постійно під прицілом, вони постійно в небезпеці, вони постійно готові віддати своє життя в таких умовах. Хай Бог всіх благословить і укріпить. Всім дякую за молитву, всіх вітаю причасників. Сьогодні, хто причастився, не забувайте про важливість причастя святого. І якщо людина усвідомлює і розуміє, що я якимось чином не до кінця готовий, чи я, можливо, не до кінця вичитав там молитви, чи, можливо, я не до кінця там підготувався правильно, приходьте на причастя. Приходьте. Можливо, завтра у нас такої можливості і не буде. Дав сьогодні нам можливість зібратися, дав нам спільну чашу, дав можливість разом помолитися, дав можливість причаститися. Використовуємо цю можливість. Бо ми не знаємо, що буде завтра. Людина може собі напланувати, і ми бачимо. Напланував собі, напланував, тут раз, все, плани твої зруйнувалися в одну мить. Всім дякую за молитву, всім внутрішньої радості і спокою внутрішнього. Але радість цю нам може дати тільки Господь. Не людина, а Господь. І спокій внутрішній, і радість може дати нам Господь. Тримаємося завжди Господа. Хай Бог всіх благословить. Христос посеред нас. Неділя у нас сьогодні 32 після П'ятидесятниці. Наступна неділя у нас 33.
А після неї вже буде неділя Митаря і Фарисея. Тобто вже будемо мати початок, готуватися до початку Великого посту. Ще декілька тижнів залишилося. Вже можемо налаштовуватися на це. Вже можемо налаштовуватися. Боротися з страстями. Не про їжу думати, бо піст – це не про їжу. Піст – це про внутрішній стан, як я маю його пройти. Саме головне, як я маю прийняти всі ті випробування, які мені Господь дає. Так, ми всі немощні. Ми маємо свої емоції, ми маємо переживання, ми маємо стани душевні, ми можемо реагувати на ті обставини, які навколо нас. Але самому треба вчитися сприймати їх як волю Божу. Це найкраще. Є такі обставини, на які ми не можемо повпливати ніяк. То що ми можемо зробити? Господи, це Твоя воля. Я в руки Твої віддаю і ці обставини, і себе віддаю, Господи, в руки Твої. Що мені треба і що я маю можливість фізично попрацювати, я це все зроблю, але все інше, Господи, Твоїй святій волі. Так як вчать нас святі Отці. Всім дякую за молитву, хай Бог всім благословить. Христос посеред нас!